Що таке четвергова сіль? Це сіль, яку готують у чистий четвер, напередодні Великдня, і відти пішла її назва. У народі цю сіль наділяють особливими властивостями, яка допомагає та захищає. Також її використовують як оберіг. Так само, як освячені вербові гілочки, також готується ця сіль. У давнину господині запікали її в печі, а сучасні господині готовлять її або в духовці, або на сковороді. Отож, як готується четвергова сіль? Береться звичайна кам'яна сіль. За бажанням господині могли додавати борошно та лікарські трави. Це могла бути шавлія, ромашка, м'ята, чебрець та полин. Тут суху чисту сковорідку висипають цю суміш, помішуючи, томлять її аж до темного або навіть чорного кольору. При помішуванні господиня читає «Отче наш». За таким принципом готується сіль і в духовці. Чому ж сіль чорніє? Тому що в неї є хімічні елементи, такі як натрій, калій, хром, фосфор. Після того, як четвергову сіль приготували, її засипають в окремі мішечки і кладуть до великоднього кошика. Вважається, що сіль, яка побувала у церкві, вбирає в себе більше енергії і зможе виконувати набагато краще свої функції. Коли ж готується четвергова сіль? Бажано її готувати в ніч з середи на четвер, тому що сіль любить тишину. Але також її можна готувати і у четвер вранці або вдень. Бажано її готувати до заходу сонця.